Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами розглянемо новий е, перспективний криптопроект, який, на мою думку, зможе роздати непоганий дроп е, під час халвінгу, може навіть трішки швидше. Е, перед початком цього відеоролика прошу вас поставити лайк та підписатись на канал, це, це допомагає його розвитку, його активності. І, в принципі, давайте приступимо до самого е, проекту. Е, проект – це TESTNET від е, Fuel. Е, Ви, думаю, підписники мого каналу знаєте, що я досить не люблю тестнети, я їх роблю, але, на мою думку, що вісімдесят відсотків тестнетів вони не дадуть ніякого профіту. Якщо я, значить, записую відео про Fuel, значить Fuel може щось дати. Е, давайте, в принципі, розглянемо, що таке цей самий Fuel, скільки він може дати, що там потрібно зробити і так далі. Е, Fuel – це він знаходиться на базі ефіру. Е, з'явився він приблизно у дві тисячі двадцятому році. Е, Тестнет на базі ефіруму. Давайте зараз перейдемо на сайт. Тобто тут у нас є брідж, де ми бріджимо токени. Е, для того, для початку нам потрібно буде установити, га, установити ось такий от гаманець на наш, в наш, в нашому браузері. Після чого нам потрібно буде зробити отут е, деякі дії, там брідж, е, свапи і так далі. Е, проект занесли досить велику кількість інвестицій, які б могли б, е, які, в принципі, дадуть спроможність того, щоб роздати дроп раннім користувачам, раннім юзерам, взагалі юзерам. Тобто, ось така інструкція є, в принципі, я зайшов на Encrypted. Просто це, по суті, що нам потрібно буде робити, щоб отримати дроп? Нам потрібно просто буде користуватись платформою, тобто робити свапи, брідж і так далі. Але, знову ж таки, це все абсолютно безплатно, тому що це ми робимо за тестові токени. Спитайте, де взяти тестові токени? В своєму телеграм-каналі я розписав детальну інструкцію про те, як взагалі цей, цю інструкцію до цього проекту, і тут у нас є отримуємо тестові токени в крані, тобто ми переходимо в кран. У нас тут з'являється, ми вставляємо адрес, гаман... адрес гаманця, тут нажимаємо «Я не робот» і нажимаємо «Give me Ether», тобто дайте мені ефіру. В принципі, тут про проект багато чого нема писати, він досить зашилений серед багатьох людей, тобто в криптоспільноті. Досить багато топових крипто ентузіастів, криптоінфлюенсерів поговорили про цей TESTNET. В принципі, на Encrypted про нього стаття є. Тому, якщо ви, якщо ви починаєте, починаєте лише заходити в крипту, щось там вчити робити, то TESTNET від Fuel я вам рекомендував зробити це сто відсотків, тому що е, він, на мою думку, зможе насипати нормальну кількість токенів. Тому що якщо вже типу, меми дало, дроп дав, оцей от недавно роздачу, то така, е, таке як Fuel, то він дасть точно. Тому що е, На мою думку, що скрол, ну, дроп за е, TestNet не, не думаю, що роздасть, але якісь там плюшки все одно за TestNet будуть, тому що в мене там досить велика кількість транзакцій набито, і він був досить роз, розширений. Тому FUEL це досить круте ел два рішення, яке, в принципі, е, спонсорується багатьма компаніями, багатьма людьми, тому рекомендую вам зайти в цей проект, тому що е, якщо у вас навіть там є банк тисячу доларів, десять тисяч доларів, тобто зробити там п'ять аккаунтів лишніми не будуть, тим більше воно не займе вас більше, ніж півгодини часу. В принципі, про FUEL я розказав все, і щоб не забути, нагадую, що е, з підписниками мого, мому, з, мому, з моїми підписниками в телеграм-каналі не тільки, в мене була домовленість, що якщо на е, каналі набирається сто підписників, е, бачите, набралось, то в своєму телеграм-каналі тут я сливаю приватний курс по заробітку. Там білі теми, сірі теми та чорні теми, тобто узагальнено, ну як узагальнено, там різні способи заробітку, там їх більше ста, всіма посиланнями, інструкціями і так далі. сто підписників набралось, в принципі, так. Я цей курс, думаю, викладу, от якщо на цьому відео набереться, я не буду сказати, скільки набереться, просто щоб якщо, якщо я побачу нормальну активність під, на, на цьому відео, то я зразу його викладу, тому що тут досить багато нових людей в телеграм-канал приєднується, вони цього не знають, і тому на вихідних думаю, що я вам цей курс, в принципі, викладу в себе в телеграм-каналі, так як бачите, що в телеграм-каналі виходять абсолютно всі новини, тобто е- і так далі. І на телеграм-канал варто бути підписаним, так як в мене не один такий курс, на мене завтра досить, в мене досить багато є е, корисної для вас інформації, як по арбітражі трафіку з TikTok і так далі. І всю її я буду постити, звичайно, вперше в свій телеграм-канал і взагалі телеграм-канал, тому що ну, на YouTube записувати відео про те, як правильно створити аккаунт в TikTok, як його настроїти, ну, у мене щось немає якогось там бажання. Тому е, рекомендую вас, вам підписатись на телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал я залишу в закріпленому коментарі нижче. Тому я всім дякую за перегляд, хто дивився. Бажаю жирного дропу та жирних іксів. І до наступного відеоролика.